Ну, дзвонили тобі колектори, що він брав кредити, типу на бізнес.
О, да. Там, там не так було трошки. Е, у нього були мої карти. Тому що він громадянин, люди такі, а чому вона йому дала свої карти?
Mm.
Тому що він був громадянином, громадянином Росії. Тоді мікрозайми давалися направо і наліво.
Угу.
Зараз я не знаю, що це таке. Коротше, він набрав цих мікрозаймів, і не тільки їх, як потім виявилося.
Угу. І в людей просто.
Потім виявилося, що він ще й у тіпов е, понабирав грошей, у тіпів, які там з Київської області, із Житомирської займаються, коротше, ну, це, всякою хуйнею.
Угу. Угу.
І коли почали, поняв, а я ж навіть не знала, тому що він там вчасно виплачував цю всю хуйню.
Угу.
Я навіть не знала, що є там якісь борги. Ну, тоді не було дії. Коли ти зараз я заходжу в дії, там ось кредитор подав, типа, що е, цього всього не було.
Угу.
Все було зовсім по-іншому. І починають мені дзвонити. А тоді ще угрожали. Приїдемо, найдемо, ноги переб'ємо і так далі.
Угу.
Якийсь момент я пам'ятаю, як я дзвонила мамі, плакала і казала, я більше так не можу.